Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про одну дуже особливу книжечку, яка мені дуже-дуже сподобалася. Це Роберт МакКеммон «Життя хлопця». Думаю, що це відео буде недовгим, тому що ем, ця книга мені абсолютно сподобалася, і як вона написана, і про що вона написана, і персонажі, і переклад. Мені все сподобалось, я взагалі не маю жодних зауважень чи претензій, не бачу яких-небудь мінусів в цій книзі. Тому коротенько розповім вам, про що вона, і можу лише хвалити її, тому що, повторюсь, вона мені дуже-дуже сподобалася. Але спочатку кілька слів про видання. Ось така обкладинка. Спочатку вона мені не дуже сподобалася, оце ось обличчя в дереві в мене викликало якісь такі <laughs> відчуття, якийсь дискомфорт, але коли я її придбала, цю книгу, і почала роздивлятися, то я побачила всі оці ось дрібні детальки, малюночки, десь якась рука, десь якийсь велосипед, змій, олень, пір'їнка. І що мені також дуже подобається, це ось тут є тиснення пір'їнки. Це збільшений формат, вийшла книга у видавництві «Жорж» і переклала її на українську мову Ганна Яновська. Хороший папір цупкий, мені сподобалася за якістю книга. Середній шрифт, не можу сказати, що дуже великий, не можу сказати, що маленький. Ілюстрацій всередині немає, наскільки я пам'ятаю. Тож ілюстрації є тільки на, на обкладинці. Життя хлопця – це одна з тих історій, яка розповідається з точки зору дитини, від імені дитини, але, але це не дитяча книга, і розповідає вона про доросле життя, про всі його плюси, недоліки, які бачить очима в даній книзі хлопчик, якому дванадцять років, його звуть Порі Маккенсон, і ось розповідається від, він розповідає про себе, про свою родину, про своїх друзів, про своє містечко. Це маленьке містечко Зефір в штаті Алабама, що знаходиться на півдні Сполучених Штатів Америки, і відбуваються події в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Тобто не так багато часу пройшло після Другої світової війни, після її закінчення, і тут вона також згадується спогадами деяких людей. Ну і загалом згадуються персонажі, які могли служити під час війни. А також це той час, коли ну, чорношкірих людей ще не вважали рівними до білих. І от в цій книзі, власне, описується, як вони жили разом з білими в одному містечку, який це був розподіл, що у них була своя окрема частина міста, і що навіть коли була велика повінь, то багато хто з білих людей не хотів їм допомагати, мовляв, це їхні проблеми. От, але решта людей все ж таки були порядними і пішли на допомогу, тим більше, що це загрожувало і їхнім будинкам.
Також в ті часи дуже розподіляли, не допускали чорношкірих в публічний басейн, тільки для білих дозволялося. Можливо, ви бачили раніше десь у фільмах, що і навіть туалети окремі робили, які позначалися табличкою «Colored» кольорові, а для білих людей були окремі туалети. А в цій книзі багато таких невеличких сюжетних ліній, які описують життя цього маленького містечка. І описуються тут події протягом року, чотири пори – це весна, літо, осінь, зима шістдесят четвертого року. Тут є і детективна лінія, тут є певне вбивство, певний труп, і будуть шукати, хто вбив цю людину, що сталося. Також тут є певна містична лінія, є такий собі здоровенний річковий змій, величезний просто, якого звуть Старий Мойсей, і йому там щороку жертвоприношення приносять, ось, власне, чорношкірі, чорношкірі, у них ціла процесія там відбувається. Також розповідається невеличка лінія про те, як впливає алкоголь на людину і як вона змінюється, і як від цього страждають її родина, родичі, сім'я. Ну і також якісь моменти зі школою, з друзями Корі розповідає, про хуліганів, яких він боїться і від яких тікає, про вчителів, які не завжди справедливі. За стилем написання, за побудовою тексту, сюжету, ця книга нагадала мені книгу Гарпер Лі «Вбити пересмішника», а також книгу Рея Бредбері «Щось лихе насуває». Там теж з точки зору, ну, головні герої – це діти, одинадцять років, «Вбити пересмішника», здається, ще й менші. І от дуже подібне до «Вбити пересмішника», там теж оповідається життя маленького містечка через погляд дітей. Тож, якщо вам сподобалося «Вбити пересмішника» або «Щось лихе насуває», то дуже рекомендую вам звернути увагу на цю книгу. Також кажуть, що вона в дечому подібна на книги Кінга. Ну, прям щоб така подібна-подібна була, я не пригадаю, яка у Кінга була, але в нього теж багато йдеться про маленькі містечка в С Ш А і про те, як люди там одне одного знають, як вони взаємодіють, якісь таємниці всередині спільноти і так далі. Ця книга дуже зачепила мене під час читання, вона настільки якась щира, правдива, щемка. І коли Корі розповідає про своє дитинство, про цей ось рік, коли йому дванадцять років, про літні канікули, про своїх друзів, читаючи цю книгу, я повсякчас згадувала і свої якісь а, дитячі спогади, як я їздила до бабусі там влітку на канікули, як я проводила літа. Одним словом, ця книга викликала у мене дуже теплі, якісь такі ніжні, приємні почуття, навіть попри те, що там є і така трішки страшна історія про це вбивство. Але загалом є там і сумний такий дуже момент, але не буду вам його розкривати. Але загалом ця книга якась така дуже життєстверна, я би сказала. Мені вона особисто дуже сподобалася і припала до душі. І я думаю, що я її ще перечитуватиму в майбутньому. Однозначно вона буде в топі найкращих книг цього року у мене. Друзі, я могла б вам ще багато розповідати про сюжет цієї книги і про те, яка вона чудова, але не буду, тому що я хочу, щоб ви, не буду вам спойлерити, хочу, щоб ви самі її прочитали. Я її дуже-дуже рекомендую. Щодо перекладу, зауважень у мене немає. Переклад мені дуже сподобався, він легко читався, без будь-яких якихось таких зачіпок за якісь слова. Ну, от слово «умничай», не умничай мені зачепилося око за нього, але це, оскільки це маленьке містечко, то там розмовляють відповідно своєю говіркою, якимось суржиком, і я думаю, що перекладачка таким чином передала якесь відповідне слово з англійської мови. Ну і на сьогодні це все, друзі. Якщо вам подобаються мої відео, якщо вам подобається мій канал, прошу підтримати вподобайкою, коментарем, підпискою на канал. Якщо бажаєте підтримати мене гривнею, то в описі до відео є посилання на Монобанку. Дуже вдячна всім, хто підтримує мене, і патронам, і тим, хто задонатив мені на, на Монобанку. Я завжди дуже тішуся, тому що це буває вкрай рідко, якщо чесно. Але я завжди дуже-дуже радію вашим донатам. Мені дуже приємно, і я розумію, що я роблю щось правильно, я роблю щось те, що вам подобається, і це мене надихає завжди знімати відео далі. Також обов'язково донатьте нашим Збройним силам, допомагайте їм наближати перемогу. Ну, я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Цьомки-бомки!